Осторожно, ножки, дивіться.
Літня кухня. Тут теж не було жодного вцілілого вікна. Пані Катерина сама забила шибки плівкою.
Такі приклади розв'язуються у стовпчик. Все зрозуміло? Давай відступаємо.
У прибудові, де колись робила варення та маринувала помідори, вона тепер підтягує Кіру з математики. Перший клас дівчинки прийшовся на перший рік вторгнення, навчалися онлайн.
Сім мінус Ні, а там не сім.
Во второй класс мы перешли.
У другий клас ми перейшли у школу в Кременчуці, і там ходимо вчитися вже повноцінно. І коли стали вчитися, я вже помітила, що ми дуже відстаємо у навчанні і що дуже треба наздоганяти, бо буде ще важче.
Сусідка із хлопчиком. І нас троє.
Тут таки у літній кухні, де тепер заняття, її погріб. Той самий, в якому Катерина Василівна просиділа шістдесят сім днів.
Ось отут у нас кроватка маленька стояла, я зложила її. Ось отут кресло стояло, хлопчик сидів, Машенька в мене на кроватки скручена спала, а ми з дівчатами ось отут на стулках були.
У цьому малесенькому погребі вони сиділи у п'ятьох, самі робили свічки, ось вони досі тут.
Водичка так у мене і стоїть, мабуть, ще з того часу. Я боюсь і пробирати, думаю.
Виїжджати вмовила донька, пані Катерина довго відмовлялася.
Я так і стоїть на всякий случай. Кажу, хай стоїть.
А чого не ховаєте? Боїтеся знову?
Да, да, я боюся. Кресло стоїть іще, там ото відро, кровать оце.
Протягом півроку їхнім селом проходила лінія фронту. Щойно дізналася, що Балаклійщину звільнили, взяла квитки додому.
Ну, представте, як я дивлюся. Ні криші нема, нічого нема, ні труби немає, ні димаря нема. Ну зато антена моя вистояла. Ось отут у мене був прильот, у мене якраз ось сюди.
У будинок, виявилося, було пряме влучання. Ані вікон, ані світла, ані води. Все перебите.
Отут півстелі, оце все не було. Оце в мене небо було видно ось отут. В общем, все прийшло в негодність, тому що ж дощі лили, воно все ж тут, якраз тут. Кровать розірвало отут. Оце осколки були отак у полах. Ось отут осколки. Да, оце через кровать, через одіяло, через подушки.
Прихистили жити пані Катерину односельці, віддали хату, а тут повним ходом ремонт. У школі вона провчителювала понад сорок років, і ті, кого колись навчала, з усіх усюд стали збирати гроші.
І учні зібрали, дали клич і зібрали мені на кришу, бо треба було заплатити бригаді. А тепер оце є відновлення, дали денюжок, і оце тепер бригада робить. Відмічали ми.
У Катерини Мороз було четверо онуків, тепер Троє.
Оце Вадік пом- погиб, оце в мене.
Капітанові Вадиму Морозу було лише двадцять шість. Він був льотчиком бригади тактичної авіації. Загинув онук пані Катерини на Миколаївщині.
Люди поховали там його, ми переховали його в августі, той год в августі на Вербівку перевезли його. Воїнська часть поставила йому там пам'ятник йому. Таблиця на чотири, таблиця на вісім, таблиця...
Дізнавшися про смерть онука, Катерина Василівна десять днів, каже, не вставала і відмовлялася їсти.
Так, х- да, да, хвостик пишемо, а одиничку туди це вже десяток, да.
Так шість пишемо, один замічаємо.
Тепер у неї зо десять учнів на тиждень. Ростислав ось шестикласник, повернувся з евакуації з Німеччини і вимушений підтягувати знання.
І за цього нуля. Вдруг його не треба було ставити.
Я взагалі приїхав, нічого взагалі не знав.
А там за кордоном не навчався?
Я в другий клас ходив там.
Ага. А чого так, друге?
Ну, також не знав язика німецького.
Дітей до пані Катерини возять навіть із інших сіл. З кожним займається щонайменше годину. Каже, саме це і дає їй сили жити далі. А ще молодший онук, який теж пішов за братовим прикладом служити у повітряні сили.
Ну, не знаю, треба жити. Раді цих дітей, які приходять, які, мать, мене надихають ще жити, раді онуків, які залишились.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Вікна С Т Б. Єдині новини.